Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Мабуть, президенту України є що приховувати. Офіс Петра Порошенка відмовився надати прізвища людей, які зустрічаються з президентом України та очільниками його адміністрації. У відповідь на усні та письмові запити ми отримали відмову. Мовляв, президентська охорона заперечує. Запис цих зустрічей існує. Він ведеться у спеціальному журналі відвідувань. Але цей документ тимчасовий, його навіть до архівів не передають. Щоб подивитися, з ким зустрічаються високопосадовці з адміністрації президента, знімальна група «Схем» провела під її стінами шість днів у грудні, якраз у період, коли тривали жваві дискусії про долю Кабміну та бюджет цього року. Ми побачили там бізнесменів, нового антикорупційного прокурора, колишніх регіоналів, а також зафільмували масовий приїзд депутатів на засідання цілої фракції у кабінеті президента. Спеціальний репортаж Сергія Андрушка.
Адміністрація президента. Грудень. Тутешня стоянка переповнена люксовими автомобілями. Мерседеси, Лексуси, Інфініті, Тойоти, Ауді. На цих машинах приїхали депутати з однієї фракції – блоку Петра Порошенка. Народні депутати, замість того, щоб провести збори у Верховній Раді, приїхали в кабінет президента. Депутатка Ірина Луценко і дружина депутата та екс-головного міліціянта країни Юрія Луценка на зустріч приїхала на «Мерседесі». Пані Луценко, у вас з'явився новий автомобіль?
Чому новий він і був?
А. Якого року, нагадайте?
Якого? тринадцятого чи чотирнадцятого?
Так тринадцятого чи чотирнадцятого?
тринадцятого.
Ага, зрозуміло. Депутат Артур Палатний лише за проведення засідання депутатів адміністрації президента. Жодних суперечностей не вбачає.
Президент сьогодні, у нього багато навантаження, і він не може собі, я вважаю, дозволити приїхати на фракцію в якесь друге місце. Тому ми сьогодні, як фракція, зібралися для того, щоб побачити президента. І побачили, безумовно.
Побачили?
І це дуже добре. Я вважаю, що це, це потрібно робити. Тому що ми президентська фракція. Да?
Відповідно до декларації, у Артура Палатного є автомобіль Porsche та Lexus, але він сідає у Mercedes. Разом із іншими депутатами фракції Бе Пе Пе несподівано виходить колишній регіонал депутат Олександр Онищенко. Зараз він у депутатській групі «Воля народу» разом із іншими екс-регіоналами.
Навіщо ви прийшли в адміністрацію президента? А.
Сегодня я не совсем в администрации был, я просто проходил.
Як?
Просто сегодня был.
Депутати фракції «Блоку Петра Порошенка» після завершення наради на Банковій роз'їжджалися.
Розкажіть, яка мета візиту вашого сьогодні в адміністрацію?
Зустрічалась фракція з президентом.
А чому саме в адміністрації президента?
Я не знаю, ну так, так було удобно, наверное. Так удобно всем было.
Зал здоровий, у нас маленький, ми всі не, не, вход, не, не входимо.
Наши сто пятьдесят человек фракции.
Куди ти пішов?
Алло.
Де, де своя машина?
Де Вадим?
Утім, один із них через кілька годин згодом повернувся.
Яка мета вашого візиту в адміністрацію президента?
А навіщо я вам должен доповідати?
Ну як, це державна установа.
Ну так що?
А ви що представляєте?
А?
Як вас звати?
Ну, навіщо я вам должен доповідати мету цієї установи? Якщо я сюди йду, значить мені потрібно.
Це депутат Олег Недава. Цього чоловіка у ЗМІ називають бізнес-партнером Юрія Іванющенка, гаманця Віктора Януковича. Іванющенко зараз перебуває під санкціями Євросоюзу та в міжнародному розшуку Інтерполу. Адміністрація президента на прохання надати список відвідувачів президента України відмовила, пояснивши, що введення робочих журналів, журналів відвідувачів, не передбачено номенклатурою справ адміністрації президента України, а й допоміжним документом для зручності роботи співробітників служби охорони. Водночас уже був прецедент, коли адміністрація президента надавала таку інформацію. Це була адміністрація часів виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова, який надав інформацію тоді ще журналісту Мустафі Наєму. Відповідно до наданих документів, Янукович в розпал Євромайдану у січні дві тисячі тринадцятого року тричі зустрічався з лідерами опозиційних фракцій. Також двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року тоді ще президент Янукович після телефонних розмов з віце-президентом С Ш А Джо Байденом та канцлером Німеччини Ангелою Меркель відразу перезвонив президенту Росії Володимиру Путіну. А останній офіційний дзвінок Януковича був двадцять першого лютого з генсекретарем ООН Бан Кі Муном.
Я думаю, що є, можливо, чутливі прізвища, е, людей, е, з якими б не хотілося президенту асоціюватися і е, офісу першої особи, е, в першу чергу. Друга історія, можливо, стосується тих людей, з якими офіційно там ведеться якась протистояння. Так, наприклад, пан Коломойський, так, або там пан Ахметов, або їхні менеджери.
Польський журналіст-розслідувач Павел Решка нагадує, що президент – це не приватна особа, а інформація, з ким він зустрічається, має бути публічною.
Значит, ты встречаешься с людьми, которые записались тебе в книжку, да? Если придет э, журналист, попросит эту книжку, ты должен показать эту книжку. А что у тебя делал господин вот такой, да, у который занимается нефтянкой, да? И пресс-бюро или президент должен ответить.
Кожному, хто хоче потрапити до президента на вулицю Банкову, потрібно пройти через охорону та паркан. Туристи на будинок з химерами, що міститься поруч з адміністрацією, дивляться через залізні ґрати.
Мы в свободном Европе, а что-то беседуем через металлический собор.
Ага.
Свободная Европа, телеканал на свободном Европе территории. И беседуем через <laughs> металлические соборы.
Шість днів наша знімальна група перебувала під адміністрацією президента, і більшість разів ми там зустрічали міністра енергетики Володимира Демчишина, призначеного до Кабміну за квотою президента.
Реформи йдуть?
Звичайно.
А які?
Всі підряд.
Ну, ну назвіть хоч одну вашу реформу. Най, найуспішнішу.
Слухайте, не сидіть.
А?
Найуспішніше.
Назвіть.
Клоун ти, я тобі скажу.
Веде він себе тут, як удома. Одного разу почав фізично виганяти знімальну групу з вулиці Банкової.
Пане Демчишин, ви плануєте включити ЛЕП в Крим?
Хто вас сюди запустив, слухайте? Що ви тут морочите голову?
Скажіть, будь ласка.
Давайте, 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 виходьте, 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 виходьте. Давайте, я вам там все розкажу, там все розкажу, от там все розкажу. Ви там все розкажу. Виходь. Алло. Хлопці, а хто їх тут пускає туди? А що у них за права, що вони їх туди пускаєте?
Ну, це державна охорона їх просто.
Серйозно? Я бачу. Кому ви взятки платите, що ви проходите цю, цю, туди далі?
Ну, це вільний вхід для громадян.
Серйозно?
Так. А ви як пройшли, цікаво?
Я зрозумів. Я по посвідченню. Герман, ти де? Давай, давай, швиденько.
Скажіть, з ким ви зустрічались?
Так, все.
Це ваша службова автомашина?
Ні, це моя власна.
Ваша власна? А водій?
Так.
Теж власний?
Так.
Кілька разів також зустрічали очільника «Нафтогазу» Андрія Коболєва
А чи ви дізналися, чи є опалення в адміністрації президента?
Я не за цим питанням був тут.
А за яким?
От цього не можу вам сказати.
Це державна таємниця?
Я думаю, що
А ви в кабінет міністрів теж так пізно ходите? Чи лише в адміністрацію президента?
всяке буває. На все добре.
та Дмитра Вовка, який раніше працював менеджером у корпорації «Рошен», а тепер у свої двадцять шість років очолює Національну комісію з регулювання енергетики.
Скажіть, яка мета сьогоднішнього візиту? Розкажіть нам.
Ми з'ясували, що низка посадовців несподівано має свої кабінети в адміністрації президента. Наприклад, такою людиною виявився міністр інформаційної політики Юрій Стець.
До Стеця, а що?
А.
Звідси уряду. Формувати позицію фракції.
Ага.
Ну, як? Ну, і ж треба, я, я депутат, який.
А чому формувати позицію фракції в адміністрації президента?
Ну, тому що ну, людина тут сюди покликала, йому так зручніше.
А ще окремий кабінет в адміністрації президента найімовірніше закріплений за колишнім очільником Держуправління справами, а нині народним депутатом Сергієм Березенком. До нього на зустріч на Банкову приходив очільник авіакомпанії «Антонов» Михайло Гвоздьов.
А з ким ви зустрічаєтесь? З Ложкіним?
Ні.
З президентом?
Ні. Президент улетів, наскільки я знаю.
А з ким?
Я з автором законопроекту, з Березенко Сергієм.
Березенком Сергієм. Так він же народний депутат.
Да.
Він же має у Верховній Раді бути.
Ну, можливо.
А що він робить в адміністрації президента?
Так, ви, ви мене загнали в угол.
На Банковій ми зустріли низку колишніх представників партії Віктора Януковича, партії регіонів. Був тут екс-регіонал Віталій Журавський, ініціатор законопроекту про перетворення наклепу на кримінальний злочин, який викликав хвилю протестів серед журналістів дві тисячі дванадцятого року.
Яка мета вашого візиту тоді до адміністрації президента?
Ну, є потреба переговорити.
З ким?
Ну, я ж можу. Е...
З президентом чи головою адміністрації?
Ні, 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 з президентом.
Голова адміністрації?
Це ні, я з президентом не спілкуюся.
А на яку тему?
Ну, я ж сказав, я політикою не займаюся.
Двічі ми зустріли на Банковій колишнього регіонала Андрія Деркача, того самого, який запропонував до бюджету дві тисячі шістнадцятого поправку про відтермінування запуску системи електронного декларування статків для чиновників. Цей антикорупційний захід, крім іншого, був однією з умов для прийняття безвізового режиму з боку Європейського Союзу, який тепер під загрозою.
Давал тебе интервью.
А яка мета вашого візиту?
Принес запросы депутатские от группы «Заборонено забороняти» в администрацию.
А, а скільки ви... З ким ви зустрічаєтесь?
Михайло Бродський, який за часів Януковича був головою Держкомітету з питань підприємництва, прийшов до адміністрації президента розвивати студентський баскетбол.
Яка мета вашого візиту? Так пізно в адміністрацію президента.
Куди? По справам я президент Федерації баскетболу України.
Так.
І я якраз займаюся цими питаннями. От сьогодні мені призначили поговорити про питання по Федерації баскетболу України.
А то адміністрація президента займається питанням баскетболу України?
Да.
Банку відвідає колишній регіонал, а нині співголова групи партії «Відродження» Віталій Хомутиннік. Віталій Хомутиннік запам'ятався смс-перепискою з колишнім керівником Одеської області Ігорем Палицею. Палиця у Хомутинника запитував, як вирішується питання на митниці, кому і скільки платять.
З ким ви зустрічалися?
А я маю відповідати вам особи... особливо на ці питання?
Ну, ви ж народний депутат, ви ж маєте звітувати перед громадськістю.
Так. Я прошу про всіх кабінетах.
Одного вечора на Банковій ми зустріли новопризначеного антикорупційного прокурора.
Антикорупційний прокурор – це незалежний, незалежна особа.
Правильно, все вірно.
Навіщо вам ходити в адміністрацію президента?
Я не ходжу в адміністрацію президента для того, щоб... Е, я розумію, з якою метою ви запитуєте. Моя мета, е, і у нас зараз нарада з представниками, відповідальними за боротьбу з корупцією в державі, для визначення пріоритетів в боротьбі з корупцією. Ви ж бачите, що в державі твориться.
Цей чоловік йшов до адміністрації президента, але, завбачивши камеру, передумав.
Радіо Свобода. Скажіть, яка мета вашого візиту в адміністрацію президента, а?
Да я прохожусь просто. А?
Ви просто проходите.
Ну, конечно.
А машину оставили?
Ну, там машина, да.
Ага.
Це бізнесмен Ігор Мазепа. Він гендиректор інвестиційної компанії «Concord Capital». Інтернет-видання «Українська правда» в одній із статей стверджує, що Мазепа має вплив на кадрові призначення в країні через Ложкіна, очільника адміністрації президента. Ми зустріли Мазепу ще одного разу.
Яка мета візиту вашого сьогодні в адміністрацію? А?
За разговор.
Адміністрація президента на запит інформувала, що Ігор Мазепа є радником голови адміністрації президента Ложкіна.
Пане президенте, у нас таке питання. Чому адміністрація президента приховує дані про відвідувачів президента і голову адміністрації президента? Ми декілька разів зверталися з відповідними запитами, але відповіді так і не отримали. Ви особисто готові оприлюднити ці дані?
Не шукайте, Михайло, да? Михайло, не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Я перевірю, що ви маєте на увазі, але адміністрація президента працює абсолютно прозоро. А я особисто ж буду оприлюднювати Я перевірю законодавство, але я думаю, що може бути випадки, коли окремі мої політичні, в тому числі зовнішньополітичні зустрічі оприлюднюватися не будуть.
У адміністрації президента повідомили, що після доручення президента зараз готують офіційну відповідь для Радіо Свобода щодо відвідувачів президента. Одного дня на Банковій ми зустріли члена Вищої ради юстиції Павла Гречківського.
Е, з якою метою?
Я з метою до товариша заходив.
А, да? А ким товариш працює? Головою адміністрації?
Ні, ні, помиляєтесь. Так, Андрій, давайте закінчимо розмову.
Президент?
Ви, ви той е, час не потрібно мене знімати без моєї згоди, добре?
Ну ви ж,
Ще раз кажу, не потрібно знімати мене без моєї згоди.
ну ви ж прийшли в державний орган. Ви як...
Андрій, після того, як ви неправдиво подали інформацію.
Раніше «Схеми» провели розслідування, де виявили, що український суддя з мільйонами в Ліхтенштейні мав сумнівний бізнес із цим членом Вищої ради юстиції.
А як сталося, що ваша родина, родина судді Артура Ємельянова, стала бізнес-партнерами?
Не знаю такого.
А це не ідентифікований чоловік. Помітивши камеру, він передумав заходити до адміністрації.
Добрий день, Радіо Свобода. Журналіст Сергій Андрушко, можна вас на хвилиночку? Яка у вас мета візиту в адміністрацію президента?
Я не в адміністрацію йду.
Не в адміністрацію? Ага, вибачте, будь ласка.
Згодом він зайшов у той кут на вулиці Банковій, звідки немає виходу.
Ну, ви ж...
Цей чоловік виявився Сергієм Тригубенком, народним депутатом від блоку Петра Порошенка. За часів Януковича був заступником міністра аграрної політики Присяжнюка, який нині перебуває під європейськими санкціями. А це неідентифікована англомовна людина з рейндж-ровера.
Who are you?
Who am I?
Yes.
I'm a guy who's a big supporter of Ukraine.
Okay.
Були й інші, яких ми не опізнали.
Дуже... Скажіть, ви представляєте державний орган чи як приватна особа? Та, яка мета вашого візиту?
Ніякої.
Ніякої?
Ніякої.
А що ви представляєте?
Нічого не представляю.
Скажіть, яка мета вашого візиту в адміністрацію?
До речі, що ну, говорити, сьогодні день народження у мого друга, хочу привітати.
Хто ваш друг?
Працівник.
Голова адміністрації президента?
Ні, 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 ні.
У мене зустріч просто.
А з ким?
Я вам не скажу, вибачте.
А ви представляєте державний орган? Ви бізнесмен?
Ні, я не ні, я маю тут друга, я маю з ним зустрітися. Приватна зустріч.
Після Евромайдану кулуарність залишається такою ж рисою української політики, як і за часів президента Віктора Януковича. Про візити олігархів, бізнесменів, одіозних політиків до президента адміністрація президента громадськість не інформує.
На Київський річковий вокзал чекає багато перетворень. Уже цього року історичну будівлю столиці, що стоїть на Поштовій площі, перетворять на ресторанну галерею та туристичний центр. Площу збільшать удвічі за рахунок підземних поверхів, але функцію річкового вокзалу залишать. Здавалося б, цікавий проект, але є кілька неприємних деталей. Жодного дозволу для анонсованої реставрації ще немає, а сама будівля віднедавна належить екс-голові Держкомпідприємництва часів Януковича Михайлу Бродському та народному депутату від опозиційного блоку Нестору Шуфричу. Про нових власників та майбутню долю історичної будівлі більше знає Максим Савчук.
Київ, Поділ, Поштова площа. Самотній зимовий причал поблизу замерзлого Дніпра. Поодинокі туристичні теплоходи тут курсують тільки влітку. Про могутній флот та колись активні річкові пасажирські та вантажні перевезення на згадку залишилась хіба що історична будівля Київського річкового вокзалу.
Спочатку там була така сталінська архітектура, хотіли зробити башточку розкішну і таке інше. А закінчували вже тоді, коли сталінська архітектура відходила у минуле, більш сучасний варіант. І досить цікавий. Тут ми бачимо подобу теплоходу. Гарна така споруда дуже, з башточкою ніби мачта, ніби палуба.
У якому стані перебуває пам'ятка архітектури? Ми у приміщенні Київського річкового вокзалу. Один із виходів був відчиненим. І зараз ми маємо унікальну можливість побачити, як виглядає пам'ятка архітектури, збудована у шістдесяті роки минулого століття. Зсередини це просто руїна. За два десятки років перебування у приватній власності вона перетворилася на чотириповерховий смітник. Але настінна мозаїка частково збереглася. Автори проекту, які заявляли про реставрацію будівлі до травня, обіцяють, що мозаїку відновлять, роботу вокзалу поновлять, а ще відкриють ресторани. Схеми вирішили дізнатися, хто ж після можливої реставрації отримуватиме прибуток від функціонування ресторанів і вокзалу. У результаті дослідження власників річкового вокзалу ми натрапили на сліди Михайла Бродського. Цей бізнесмен за часів Януковича очолював Державний комітет з питань регуляторної політики та підприємництва та Нестора Шуфрича, нині нардепа від опозиційного блоку. Так, нині будівля вокзала у власності акціонерного товариства «Київський річковий порт». Чверть його акцій належить бельгійській фірмі Aerotrade Solutions. Її представник Савчук Андрій Володимирович був фінансовим директором щонайменше двох заводів з орбіти Михайла Бродського. Сам Михайло Бродський у телефонному коментарі підтвердив Схемам, що має пряме відношення до ПАТ «Київський річковий порт».
Я купляв акції у Максимова І там є був інший фонд, був. Ну, це взагалі фонди. Ну, ми вбачаємо, що це повинно бути у двох, в двох іпостасях разом. Дніпро і ресторан, а також зал, де люди можуть е, почекати наступного рейсу. Займаємось, розпочнеться, коли буде закінчена концепція. Цим займається місія.
Ще чверть акцій ПАТ «Київський річковий порт» належить товариству «Сучасне партнерство». Колишній директор цієї фірми Віктор Вікторович Сидорук, помічник нардепа Нестора Шуфрича. Товариство «Сан-Гален Холдінг», яке володіє ще двадцятьма п'ятьма акціями ПАТ «Київський річковий порт», теж схожа компанія, наближена до Нестора Шуфрича. Фірма має спільний телефон із Міжнародним благодійним фондом Музей історії повітроплавання і авіації імені Сікорського, співзасновником якого є нині покійна матір Нестора Шуфрича, Шуфрич Марія Петрівна. Після публікації цієї інформації на сайті Радіо Свобода прес-служба Нестора Шуфрича підтвердила, що він є акціонером ПАТ «Київський річковий порт», а отже частково володіє приміщенням вокзалу. Таким чином маємо двох нових власників пам'ятки архітектури – Михайла Бродського і Нестора Шуфрича. На четвертому поверсі стає остаточно зрозумілим, чому ця будівля настільки цікава для бізнесу. Дебаркадери з набережної прибрали. Відповідно, єдиний ресторан, з якого буде відкриватися такий шикарний вид, це саме ресторан, який буде знаходитися у приміщенні річкового вокзалу. Здавалося б, на цьому можна було поставити крапку. Яскраві представники режиму Януковича, Шуфрич і Бродський, уже найближчим часом відреставрують будівлю, тут відкриються шикарні ресторани і почнуть заробляти гроші. Однак журналісти «Схем» виявили, що вже за два роки пам'ятка архітектури може опинитися у руках іншого, куди серйознішого бізнес-гравця – Ріната Ахметова. Справа у тому, що будівля вокзалу перебуває в іпотеці. У дві тисячі тринадцятому банк ПУМБ з групи ес ка ем Ріната Ахметова надав кошти у розмірі вісімдесят п'ять мільйонів доларів фірмі ер ес Development. ПАТ «Київський річковий порт» виступив поручителем, заклавши будівлю річкового вокзалу до дві тисячі вісімнадцятого року. Якщо ТОВ ер ес Development не поверне цю немалу суму, банк ПУМБ Ахметова у дві тисячі вісімнадцятому отримає будівлю. І вірогідність того, що компанія ер ес Development не поверне кошти, дуже велика.
Вона має деякі ознаки, які можуть говорити, що ця компанія, так мовити, фіктивна, не справжня. Да? В неї немає ніякої діяльності, в неї немає реального офісу, немає жодної інформації в інтернеті про цю компанію.
Більше того, у реєстрі судових рішень ми знайшли інформацію, що ар ес Development використовували службові особи приватного акціонерного товариства «Нафтогазвидобування» для виведення коштів за кордон. Нафтогазвидобування контролюється ТЕК Ріната Ахметова. Що маємо у підсумку? ар ес Development, пов'язана з Ахметовим через нафтогазвидобування, є боржником перед банком ПУМБ з групи ес ка ем того ж Ахметова, а у заставі будівля річкового вокзалу. Чи залишиться вокзал у власності Шуфрича і Бродського, залежить від того, чи віддасть компанія з орбіти Ахметова вісімдесят п'ять мільйонів доларів банку з орбіта Ріната Ахметова.
Банки, його бенефіціари, да, вони контролюють і будуть вирішувати, чи ця компанія буде віддавати цей кредит чи ні. Якщо вони вирішать, що цей кредит не буде віддаватися, то вони заберуть просто річковий вокзал як іпотеку собі.
Яка доля чекає на Київський річковий вокзал, однозначно сказати доволі важко. Однак за його реставрацію взялися доволі одіозні персони. Відтак єдина надія на громадськість, яка має контролювати кожен крок власників цієї пам'ятки архітектури.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о двадцять першій п'ятдесят. Щасти!